Операційний блок відділення анестезіології Запорізької лікарні номер п'ять. Тривають одночасно дві хірургічні операції. Лікарка-анестезіолог Ольга Назаренко стежить за станом пацієнтів під час оперативного втручання. Команда медиків працює як єдиний механізм. Їхній фах і чіткість дій в цей момент вирішують все. А робота з пані Ольгою – запорука успіху справи. Анестезіолог від Бога, кажуть про неї колеги.
Принциповість, непохитність в своїх поглядах щодо того, щоб не завдати пацієнту шкоди. Пацієнт завжди на першому місці. І тому, якщо у нас завжди дуже чешуться руки, то Ольга Ніколаївна, якщо бачить якусь проблему, яка може, може виникнути, вона ніколи нам не дасть це зробити. Вона нас придержує завжди.
Тому що повинен бути певний алгоритм дій. І якщо його виконуєш, то все вдається на відмінно. Тому вона в нас дуже передова така завідувачка, в якої можна вчитись дуже багатьом навичкам.
Ольга Назаренко з родини медиків. Тут у п'ятій міській лікарні відділенням кардіології керувала її мама, тому з вибором професії не вагалась і не помилилася. Брати на себе відповідальність у вирішальну мить і ухвалювати єдине правильне рішення, працювати з найновітнішою медичною апаратурою, володіти різними методиками анестезії, повертати людям здоров'я та надію на майбутнє – це її покликання і справа всього життя.
Я керую, але ніколи не забуваю про операційну. Я дуже люблю працю в операційній, це моє.
Останні два роки пані Ольга не просто напружено працює, а тримає свій фронт. Коли з весни двадцять другого з Маріуполя, Василівки, Оріхова, Гуляйполя до лікарні почали надходити перші хворі з множинними уламковими пораненнями.
Ми ще були не звикли до цього, і це дуже-дуже ударило по психіці, і дуже воно було важко. Потім хлопці поранені, теж було важко. Але я кажу, до всього звикаємо. Береш себе в руки, ти лікар, ти повинен працювати і працюй далі. Мені дуже прикро, що уходить життя молодих людей, хлопців наших. Вони могли би бути гарними чоловіками, батьками, синами, але, на жаль, їх життя отак, отак руйнується і, і вони гинуть, гинуть. Да, вони згинуть за велике діло, за, за нашу країну, але вони гинуть.
І пацієнтам, і колегам Ольга Назаренко допомагає своїми знаннями, досвідом та душевною силою. Вважає честь, совість та відповідальність головними складовими професії лікаря.
Відчай, біль, виснаженість, все вони разом зі мною і я з ними. Ми все це пережили. Ми жили отут на роботі, ночували, і днівали, і, і жили по перші там місяці три-чотири цієї війни. Так? Це сім'я, це одна велика сім'я, всі ці мої колеги.
Хочу сказати, що це спеціаліст з великої літери, вона дуже досвідчена. Оці два роки вона живе і працює в лікарні. Дуже багато часу Безпосередньо проводить на робочому місці. Вона допомагає великої кількості хворих, і при цьому ще вона залишається завідувачкою.
Чи гарних виховала фахівців, перевірити просто. Треба запитати себе, чи довірю їм своє здоров'я, каже лікарка.
Як я їх сьогодні навчу, так вони потім будуть. Потім буде таке моє здоров'я майбутнім, розумієте? Я за кожного свого учня можу сказати, це дійсно хороші фахівці і хороші люди. Бо я їх вчу не тільки бути лікарями, а й людьми насамперед.
Проте колеги цінують у керівниці не тільки професійні якості, а й її душевну красу.
Оперблок – це, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків це дівчата. Це молодші сестри, сестри, анестезістки, анестезіологи. Практично це все, це всі жінки. І на їхніх рук, таких от тендітних плечах лежить така велика відповідальність.
Що попереду?
Перемога і життя, подальше життя і все.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.